Я дуже зраділа, коли мій молодший син оженився, наче аж дихнула вільніше, що все у нього буде тепер добре, і нам з батьком вже не треба буде хвилюватися, в якій він компанії і куди діває гроші. Вже є у нього жінка і будуть собі разом жити. Але я ж не врахувала, кого він мені в хату привів. Ми з чоловіком не маємо статків. Завжди працювали в Україні, я в школі кухаркою, а мій чоловік на машині возив продукти. Далі пішов на завод працювати, хліб розвозити. У нас двоє синів, і ми змалку їх вчили, що треба працювати самим, бо ніхто їм на блюдечку не принесе. Ми жили в хаті, яку нам залишила бабуся, і все життя будувалися поруч. Перейшли в хату, коли діти вже пішли вчитися, і у нас не такі вже й хороми, так аби жити і Богу дякувати. І ось старший син оженився. Ми йому трохи допомогли на весіллі і дали добрий подарунок. Він женився від нас в Прийми, там дівчина-одиначка, і наче жили вони непогано. Звичайно, що велося йому там по-різному, і не раз було, що приходив додому з сумками, але якось там вже вжився, та й діти є, то вже й не ходить до нас жити, змирився, як то кажуть. І ось молодший женився та привів невістку до нас. І тут таке почалося між нами, що я вже не рада, що син оженився. Розумієте, невістка вічно нічим не вдоволена, і все їй не так. Вона починає синові мозок промивати, той приходить до нас і починає нам говорити, що ми не так глянули і не так сказали його дружині. Та я навіть не пам'ятаю, чи з нею й ставала до розмови, бо у мене господарка і робота, я не маю коли ляси точити, на відміну від неї, бо вона ж уже при надії та вилежується. А тут у батька був день народження, і прийшов і старший син з родиною, і ми всі радіємо, вітаємо, а Алла вся як хмара. Я вже звикла та не подаю виду. А от інша невістка, Настя, візьми і її зачепи. Ти чого така хмура, недобре тобі щось? Так, недобре. Такий стіл накрили, а на чиї гроші та на чиї мозолі. Ми тут зранку до ночі працюємо, мій чоловік тут все робить, а вам он який стіл і ще вам свекруха відклала он яку сумку з гостинцями. Мені аж подих перехопило, що таке взагалі можна сказати. Де вона працює, а Тимофій зранку до ночі на роботі, і грошей від нього я на продукти не бачу, як і за комунальні. А чого нам не дати, каже тоді Настя. Петро тут теж частку має, а ви на все готове прийшли і живете, то хоч так відплатите йому за доброту, що він не має претензій на хату. А далі як почалося, брати стали за жінок, а тим роти не закриваються вже по святу, бо вже шарпанина. Я дивлюся на Аллу, а вона аж світиться, що мій син старший йде з моєї обори геть. Я сама не своя, в чоловіка щелепи ходять, а невісточка й каже: «Та що ви так засмутилися, вони ж лише гості, а ми собі свої».
Я встала і почала збирати зі столу. Чоловік пішов пройтися. Невістка пішла лягати, а я тоді сина й покликала. Тимофію, яке право має твоя жінка таке між нами робити? Аби ти рідного брата так за барки брав. Мамо, Алла взагалі хоче, аби ви перебралися в стару хату, а ми собі і дитячу робили, і ванну в хаті та кухню. Що? Я будувала все життя хату, аби вас в ній виростити, і маю віку під плотом доживати. А що тут такого? Всі так живуть, та й дитина скоро буде, їй треба кімнату. Ви у мене спали на дивані, а ми на малому ліжку і якось жили, а ви у двох кімнатах не можете поміститися? Якщо так, то ми не будемо у вас жити. Прошу дуже, хоч завтра вибирайтеся. Отак я все переповіла чоловікові, і ви б бачили, як він на це відреагував. Ледве я його стримала, аби він нічого не казав ні Аллі, ні Тимофію. Поки наче все затихло, і невістка робить вигляд, що нічого не сталося. Але я не знаю, доки така тиша буде. Вже мені неприємно і з сином говорити, а про неї й казати не хочу. А прийдеться з ними старість зустріти. Підпишись, підтримай українськомовний контент.